Oh, it worked!
Просто скільки ти двадцять разів той кадр зняв.
It worked! Ah!
Klavdia Petrivna, а саме Соломія Опришко, ще більше розкривається глядачам та показала, як вона разом з гуртом «Tvorchi» дивилися свій кліп «Орбіти».
Блін, така тишина, просто я не маю слів, якщо чесно. Тобто такий якийсь момент, коли дивишся кліп і тобі нема що сказати.
Wow.
Я, я теж хотіла.
Я просто... О, Джефрі.
Це він імпровізує.
Яка пластика.
Угу.
Просто це картини Мікеланджело відпочивають збоку, а Мона Ліза, Мона Ліза тихенько пускає сльозу в Луврі.
Я лише хотіла про це сказати, да. Я, до речі, не бачила цю сцену. Я знімалась.
Я бачу. Його порвало просто, блін.
Wow.
О, давай, давай.
Треба було ближче.
Треба було ближче. <laughs> Засоромився, засоромився.
Це, це мій мінус.
Wow.
Вау!
Oh, it worked!
Просто скільки ти двадцять разів той кадр зняв, двадцять чи й більше.
It worked!
Я просто пам'ятаю, коли Руслан каже, досить.
Oh, yes! I'm actually, I am sweating. This video is very good. This is probably one of the best videos I've seen this year in Ukraine.
Дивися, в нас тут асорті, по-перше.
Давай.
Ну дивися, червоний, червоний, е, рижий, е, тобто помаранчевий, потім синій, потім, чесно, щоб це поєднати в одному відео, мені здається, треба
Let's go back again. Можемо? Oh.
Мати талант.
виспатись. Чекай, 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 ні, чекай, чекай, ти бачив цей dance move?
What?
Чекай секунду, я мушу це побачити ще раз.
No! No!
Я чисто ці... кожен день ось так.
Можна, будь ласка, паузу?
Я вивчу хореографію. О, є, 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 давай, давай, давай.
Actually, this worked out.
<laughs> Я, о, я чекай, де мої очі?
Wow.
Поможіть мені.
Воно такою маленькою тут виглядає.
Oh my, oh my. А що ж далі? А що ж далі там сталося?
Oh.
Кінець.
Я буду мовчати, тому що я думаю, що ми будемо грішити, якщо будемо розказувати все.
Yeah.
Це, це потрібно побачити.
Як каже Джефрі, це this is very beautiful.
Yeah. Я хочу ще раз.